Вітаю, друзі! Сьогодні 15 червня і ми в нашій постійній команді. Я, професор Кобилецький Микола Мар'янович, а також Ділан вже гребеться. Прибули от в таке чудове місто, містинку на Старосамбірщині, щоб разом пройтися по лісу і подивитися, які виросли тут грибочки, чи є вони. Я був тут декілька днів назад і вже перший знайшов. А Микола Мар'янович вже пішов вперед, бо йому кортить хоч одного знайти. Він ще відкриває сезон. Ну, побачимо, як йому повезе. Ділан, ти готовий? Ділан. Він уже лазить, шукає мишок. Ну що ж, вперед. Все, що знайдемо, покажемо, розкажемо і зафільмуємо. Надіємось, що подорож буде чудова. Пішли ми. Чортів гриб. Один, два, три. От під ногою. Тут біля мене чотири маленькі. Нам вони не потрібні. Є мухоморчики у нас. Один, другий. Є потюки. Микола Мар'янович каже, що знайшов. Значить, будуть і білі. Потюки хороші? Потюки хороші чи дрів? Ні, та я також їх. Ділан десь вже зарився. Я також люблю потюки, розумієш, вони дуже смачні, але вони так один, два там масово нема. Микола Мар'янович також двох знайшов маленьких. Так що вже поїздка не дарма. Ще один маленький знайшли. І тут більший порижений. Але хтось його добре смакував. І то зубастий. Ну нічого, почистимо і буде грибочок.
Ще один маленький. Ділан, ти кого там вже шукав? Шукав і знайшов. Такий гриб Микола Мар'янович знайшов просто красень. Ділан, ти бачив такого грибочка? Ну, то вартує. Бери, забирай, то вже такі. Це супер.
Ну тобі віддам, бо я не буду брати гриби. Коричневі.
Ну що, Микола Мар'янович знайшов чемпіона. О, який красень. Це вже справжній. Трошки його під'їли, але там ножка, дивіться, яка. О, краса. Ну, вітаю, то справжній. Бачиш, тут він листя менше.
Угу.
То гриб, Микола Мар'янович чемпіон сьогодні. Супер. Микола Мар'янович попри дорогу знайшов красеня. Вже зірвав, ми йому повіримо, бо в нього такого ще не було. Супер, красень. Дивися другого. А Ділан гриба не знайшов.
Я ти шукав гриби, то був би золотий гриби.
О, точно. Ну що, друзі, закінчили ми сьогодні грибалку нашу. Знайшли по декілька білих. Микола Мар'янович тішиться, бо він перший раз і значно більше. Йому більше повезло. Я менше, але я вже другий раз був. Ділан, ти що знайшов? Ні, Ділан. Тобі зараховується просто прогулянка по лісу. Ну, а взагалі прекрасну погоду, чудово прогулялися, пройшлися.
Оздоровилися. Тому це позитив. Продовжимо на слідуючий тиждень. Грибочки починають рости. І думаю, вже по молодику будуть масовий викид. Ну і всім миру, добра, щастя, перемоги Україні. До нових зустрічей. Підписуйтесь, хто бажає слідкувати за нашими майбутніми походами на грибочки, а вони будуть, повірте, і не один раз. Тому підписуйтесь на канал і слідкуйте за нами. Всім до побачення, а ми їдемо додому.